Ну, тут таке, як е, заповідник чи що, навіть не можу сказати. Ну, тут може, звичайно, кожна людина, яка тут живе і яка приїжджає погуляти. Тут нема таких закритих територій. Дивіться, це Біберштайн. Вже дійшла нарешті до річки. Ця річка протягається на все село, не на наше і ще одне село. Дуже велика, довга. Народ тут гуляє. Квіти квітнуть, весна, тепло, красота. Зараз в другій годині відкриється Gemeinde. Значить, там намальована картина, що тут зубри є. Щоб їх не боятися, вони дружелюбні. От. Вони собі тут гуляють. Ну, як в себе вдома, вони є в себе вдома. Я проїжджала пару зупинок, там лами ходять. Уявляєте собі? Ну, нормально собі пасуться. Хороші. І коровки у них цікаві. <laughs> В Швейцарії, я вже казала, такі з чолочками. У мене там, хто цікавиться, відео є. Дуже класні корови. Ну, сири в них прекрасні, найкращі. Це швейцарські і французькі сири. От. І в Швейцарії можна об'їдатися сирами, вони недорогі. Що я і роблю? Я обожнюю сири. І фірмова їхня страва це, дивіться, качечки, фірмова страва фондю. Тобто проста їда, роз, е, розігріваєте сир спеціальний, там є сир, який спеціально для того, щоб плавився. І виходить така сирна маса, дуже смачна. І хліб. Це колись був простий такий, такі харчі для робітників. Нічим не заморочена їда, без всяких накручувань. Сама звичайна їда, але вона тут тепер вже у нас фондю рахується в Україні як щось Бог зна що. Мішленівський ресторан. А тут, звичайно, така страва. Проста, кожен доступна для всіх. Боже, як я люблю воду. Я сама родилася в липні. Рак за знаком зодіаку. Рак — це мій рік, рік дракона. І я надіюся, що все буде добре, тому що стільки добра, скільки я зробила за все моє життя, скільки людям допомагала і скільки за це отримала.
Ну, багато хороших емоцій, але декілька таких емоцій, що мала і два інсульти, так що люди різні. За весь етап мого життя були різні, зустрічалися. Ну, але це досвід. І я все рівно спілкуюся з людьми, тому що я люблю це, цю справу. Я люблю знайомитись з креативними, хорошими людьми, цікавими, професіоналами своєї справи, активними, такими, в яких горять очі, і які прагнуть чогось, і які досягають, а не ті, що плачуть, ниють, стогнуть. Не хочу я вже з тими спілкуватися взагалі. Мене тошнить від них. Тому що саме краще сісти і плакати, і нити, як все хріново і як все погано. Для того робити треба щось, щоб не було хріново. Ніхто за вас нічого не зробить. Як вам навіть тяжко жопу підняти, блін, з ліжка, то про що ми розмовляємо? Тут, за кордоном, об'їхавши чотири країни за рік часу, я зробила висновки. Ліниві українці тут. Ті, що повиїжджали, не хочуть вчити мову, не хочуть нічого. Їм течуть по течії, і їм нормально. Не вчать німецьку, хоча тут в Швейцарії треба обов'язково. От. Якщо ти хочеш роботу, то ти мусиш знати німецьку, це кругом, це нормально, це стандартно. Ну, якщо про що говорити, як вони української не знають, то вони такі собі людішки, особі, як я називаю, неідентифіковані українці. Вони рахують, що вони українці, ніякі вони не українці. Вони не знають мови своєї рідної батьківщини, свого міста, в якому родилися і прожили все життя. Я говорю про тих людей, які живуть на Сході. Не всі. Я от я познайомилася з харківчанкою, Світлана така, Чередняк. Я була в захваті, харків'янка, розмовляє щиро на українській мові. Я просто була в шоці. Як з Харкова люди розмовляють так чисто по-українськи. Молодець, Свята. Тобі вітання. Цікаво, де ти пропала. Поки були разом, тут все нормально, та? Тепер вже все класно в тебе. Дайся знати. Подзвони, а то... Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Хочу сказати одну таку Е, як це сказати, одну таку тенденцію, яку я бачу тут за кордоном. Я вже можу це сказати, тому що, будучи в чотирьох країнах світу, це Австрія, Франція. В Італії я була проїздом, типа я була, відвідала ті міста, які я хотіла. Ну, не всі, звичайно, але в мене ще є в перспективі Італію проїхати всю. Я була в Венецію, дуже хотіла в Венецію, і якби не війна, <clears throat> вона все-таки дала шанс, розумієте? І є люди, які вміють скористатися тим шансом, а є люди, які не вміють нічим користатися. Я маю на увазі, не вміють і не хочуть, і